Привіт, друзі! Давайте перевіримо, наскільки впевнено ви володієте англійською на базовому рівні, тобто на рівні A1. У нас є два речення, в яких є особливості англійської, в яких досить часто помиляються люди з рівнем A1. Давайте перевіримо, чи зможете ви перекласти ці два речення без помилок. Тож, якщо ви готові, давайте переходити до перекладу. Перше речення. Скільки займе часу, щоб відновитись після цієї хвороби? How long will it take to recover from this disease? Ще раз. How long will it take to recover from this disease? Сподіваюсь, ваш переклад був правильним. Давайте подивимось, де в цьому реченні можна було помилитись. Фраза «скільки займе часу» перекладається як «How long will it take?». Ми, в принципі, можемо спробувати перекласти її дослівно і сказати щось на кшталт «How much time will it occupy» чи щось таке. Але насправді не треба нічого вигадувати, просто треба запам'ятати. Скільки займе часу англійською краще всього сказати «How long will it take?». Тобто дослівно не скільки часу, а як довго. І зверніть увагу, ми кажемо саме take. Тобто займе ми перекладаємо як take, дослівно як візьме. Можливо, ви колись чули, коли людина, яка довго прожила за кордоном, десь в англомовній країні, поступово починає казати навіть українською, скільки візьме часу. Це саме англійський варіант. How long will it take? Хочу звернути вашу увагу, що тут потрібно поставити it. Якщо ми його не поставимо, буде помилка. Давайте подивимось український варіант. Скільки займе часу? Ми розуміємо, що кажемо про це. Тобто, скільки це займе часу. Але коли ми кажемо українською, ми частіше за все це прибираємо. І кажемо просто, скільки займе часу. Якщо ж ми скажемо англійською how long will take, то це буде помилка, це буде граматично неправильно. Чому так?
Тому що в цьому плані українська більш гнучка. В англійській ми повинні мати в реченні підмет і присудок. Тобто підмет повинен бути в будь-якому разі. За деякими виключеннями, але в більшості випадків повинен бути. Він може бути активним, коли ми маємо active voice, тобто цей підмет виконує якусь дію. Або це може бути objective subject, тобто підмет, над яким виконують якусь дію. Тобто passive voice. В цьому випадку нам потрібен цей підмет, тому ми сюди вставили it. І кажемо how long will it take? Відновитись після хвороби буде recover from the disease. Звертаю вашу увагу, що саме from це є залежним прийменником. Не треба перекладати як recover after, відновитись після. Це буде неправильно. Саме відновитись від хвороби. Recover from this disease. Добре, давайте до другого речення. Він дотримався слова та позичив мені гроші. He kept his word and lent me money. He kept his word and lent me money. Давайте подивимось на це речення поближче. Він дотримався слова. Ми скажемо he kept his word. Сказати he held his word буде не зовсім правильно. Так говорять дуже рідко. І це звучить більше як він тримав якесь слово, тобто фізично. Це не дуже нам підходить. He kept his word. Чому ми поставили his word? Тому що зовсім нічого поставити ми не могли. Ми тоді мали поставити якийсь артикль, бо word – це однина, і це слово можна порахувати. Але сказати he kept a word, тобто поставити неозначений артикль, буде неправильно, тому що мовиться не про будь-яке слово в світі, а саме про його слово.
В той же час поставити he kept the word буде також неправильно, тому що тоді це звучатиме як він тримав якесь слово в руках фізично, тобто якесь написане слово тримав. Ми розуміємо, це не те, що нам потрібно. Саме тому ми маємо тут поставити his. Іншого варіанту просто немає. Інший варіант матиме або інший зміст, або просто буде граматично неправильним. Тому кажемо he kept his word. Досить часта помилка, особливо у початківців, коли вони плутають слова lend та borrow. І те, і те слово перекладається як позичати. Але lend – це коли ви позичаєте гроші комусь, або гроші, або щось інше. А borrow – це коли ви позичаєте у когось. Не плутайте. Тобто в цьому випадку він позичив мені гроші, тобто він дав гроші мені. Тому використовуємо саме lend. Не забуваємо, що lend – це неправильне дієслово. Тобто ми маємо другу і третю форму відмінну від landed. Ми не скажемо landed. Ми скажемо lent. І третя форма також буде lent. Тобто lend, lent, lent. Чому ми не поставили прийменник to після lend? Тому що ми знаємо правило. Якщо той, кому виконується дія, стоїть безпосередньо після цієї дії, то ми прийменник не ставимо. Тобто he lent me money, він позичив мені гроші, одразу стоїть мені. А тепер спробуємо це мені принести в кінець і сказати він позичив гроші мені. Це не змінює зміст, але змінює структуру в англійській. Якщо мені переносимо в кінець, то буде he lent money to me. Бачите, тут же з'являється прийменник to. Але в даному випадку he lent me money, тому що мені стоїть одразу після дієслова. Добре, друзі, це все на сьогодні. Якщо ви вважаєте це відео корисним, поставте лайк та підпишіться на канал. А якщо ви бажаєте підтримати наш канал, і у вас є така можливість, зробити це можна одним із способів, вказаних в описі до цього відео. Ми дуже вдячні вам за вашу підтримку. А на сьогодні все. Have a good day!